Емілія, розкажи, що ти будеш зараз робити?
Пошли, покажу.
Що це ти робиш?
Це скотч знімати.
А на що ти знімаєш скотч?
Щоб машина була гарна.
Щоб гарна була машина?
Да.
Це ти татку допомагаєш?
Щось липуче.
Щось липуче?
Ой. І далі ще покажу вам. Ось мой стульчик.
Ось стульчика принесла з хати, саме головне. І допомагає зривати скотч.
І зараз покажу, де воно на місці.
І в смітник треба все викидати, да?
Пошли далі.
Пошли далі. Показуй. Все, одорвала. А ну підніми ту бумагу, там під бумагою ще є скотч.
Да?
Чи нема?
Є.
Є, одривай.
Ай. Пошли дальше.
Пішли далі. Є?
Да.
Одривай.
Вони я в кулаку маю.
Нема? Є. Ще один зними.
Не.
О, там був ще один.
Я. А ти зверху познімай.
Я зверху познімаю. Отут, бачиш, теж є скотч. Знімай.
Ай.
А спереду тут є чи нема?
Я вже познімала. Нема.
Треба знімати весь скотч.
Пошлите дальше. І ще тут надо знімати скотч.
Везде треба познімати, киця.
Угу. Ай.
Умнічка.
Ай, ай.
Вона тату допомагає, знімає скотч з машини. Що, не виходить?
Ти знімай.
Нічого страшного, я зниму.
Пошли дальше.
Тут аж вже все познімали.
Так, ти познімала.
Отак. Все, махай руцею, кажи до побачення. Будь здорова. А будь здорова.
Дякую.
Молодець.